Усім привіт! Мене звати Яна, ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. І сьогодні я хочу розповісти вам про свої роботи у спільному проєкті «Шапкоманія двадцять двадцять три», який організувала Раїса Березовська з каналу Раїса Бере в'язання та шиття, якщо я не помиляюсь в назві каналу. І я сьогодні вам хочу розказати про те, що в мене вийшло. Ось ця кількість пряж, навіть не кожний клубочок, моточок вміщається в кадр, але кожна з цих ниточок була задіяна для створення шапок для моєї родини. А насправді я зв'язала небагато робіт, хоча спільник а, тривав, вибачте, два місяці, з жовтня по десяте грудня. Але а, вони в мене є, і я дуже рада, що завдяки ним мені вдалося зробити ці класні проєкти. Тому наразі а, я буду показувати вам потрошечку шапки та нитки, з яких вони зв'язані. Я бажаю вам гарного перегляду і натхнення. І перша шапочка, яку я зв'язала, це була шапка з ось такої пряжі ярн, ні, вибачте, пряжа бренду ді ем сі. Я в'язала її за кольорами курточки свого сина. Це шапка, як я думаю, демисезонна, але вона все ж таки вийшла досить тепленька. Ось така гарнюня шапочка Діно. Я вам залишу трошечки фото, як вона виглядає на голівці дитини. І не знаю, якщо в мене залишилось відео, можливо, також воно буде. Шапка звичайна, тобто і родзинкою цієї шапочки є саме пров'язані ось такі гребінці динозавра. Так? Я знаю, що мій син, йому зараз чотири рочки, полюбляє таких тваринок, тому шапка, звісно, йому теж прийшлася до смаку. А шапка тепленька, бачите, візерунок рис, резиночка. Тут в мене набрано сто три петлі в коло. І, а, значить, тут зубчики в мене було по дев'ять петель, ось ці маленькі зубчики, а ось цей великий був в мене з чотирнадцятью петельками, і потім я їх скорочувала. А прив'язувала я їх ось прямо на шапочку, тобто вони не пришивалися окремо в мене. Ну і наступна шапка.
Це шапка ось така, шапка чоловіча. Єдине, що в цій шапці я не вгадала з довжиною підвороту, але вона вийшла тепла, непогана. В'язала я її з моточків Drops Nepal. Це колір вісімдесят дев'ять сімнадцять. І тут в нас шістдесят п'ять відсотків вовни та тридцять п'ять відсотків альпаки. В мене на цю шапку пішло півтора моточки, але я переживала, що пряжа вона така досить товстенька. Я думала, що мені цих моточків не вистачить, тому я не додала необхідної довжини задля підвороту. Але візерунок, візерунок був в мене обрав саме чоловік, тому вона така простенька з двома видами резинок. Мені, знаєте, вона дуже подобається, зараз вже морози, і хочу сказати, що вона і наразі дуже в нагоді, тому чудово, що, як я думала, демисезонна шапка, вона теж виступає як і зимня. Ну і шапочка, яку я в'язала з декількох пряж, ну, використана. Це пряжа також ді ем сі Tweed. Ось така в мене була бобіночка альпака букле. Ось такий мохер я додала. Ще в мене був меринос, напівмеринос. І ось така цікава вовна, яку я несподівано знайшла. Але, ну, знаєте, здається, так багато всього, <laughs> але шапочка більшості з цього використано небагато. Насправді використано багато саме цих трьох пряж. І ось що в мене вийшло. Це ось така шапка-лисичка, яку ви бачили в мене її в останньому влозі. Що по цій шапочці? Вона в мене з ось такими вушечками, оченятка, носик, вишити очечки. Вона в мене подвійна. До цього я хочу додати, що цей напів, вибачте, твід, це напіввовна, бо ді ем сі в більшості випускає напіввовну, напівакрил. А тут це був моточок, який я придбала, не знала навіщо, просто аби спробувати, і ось він мені згодився. Тобто іноді деякі спонтанні покупки нам бувають в нагоді. Шапочка дуже класна, ви побачите, як вона виглядає на моїй дитині. І вушка ці. Нагадаю, що це шапка, яка була повторена мною. Таку шапку я вже в'язала синові два роки тому, він з неї виріс, але, ну, слава Богу.
І ще ось стосовно цього мохеру, він був просто доданий до цієї основної ниточки, і таким чином ви можете побачити, що в мене цей, вона додала необхідної мені жовтизни. Так? Тобто лисичка, вона ж у нас руда, руденька, тому ось така шапочка. Ну і ще одна моя остання шапочка, це шапка ще одна така, завдяки якої я, знаєте, відчуваю себе переможцем в плані взятої творчої в'язальної вершини. І зараз ви все побачите, вона теж була складна і там було теж дуже багато пряж. Так, це вся пряжа, яку я використала для однієї шапочки. Цей шматочок я вам залишила, показала, аби ви бачили, що, яку ниточку я міксувала саме докупи. Значить, я міксувала ниточки. Це в мене Drops Nord з цією ниткою. Ну, звісно, ви все це бачили, мабуть, вже. І це та разом з мохером. І я отримала ось такий класний, чудовий міксик. Дуже приємна нитка, дуже класна, дуже ніжна. Дуже приємна вийшла. Взагалі я знову переконалася в тому, що я дуже люблю міксувати нитки і яке це неймовірне задоволення. І потім в мене були ще ось такий мохер разом з цим кольором. Цю ниточку, це також Drops, Я взяла в дві нитки, а цей залишок від тої шапочки Діно, вона була в чистому вигляді. І шапочка, яка в мене вийшла, вона в мене була ось така. Це в мене ось такий гарний, чудовий жакард. А, дівчата, а, я, <laughs> я просто щаслива, що я це зробила, тому що в мене не завжди виходило а, все. Я дуже вдячна а, дівчатам, які мені а, радили взяти для в'язання жакарду спиці більшого розміру. Основне полотно зв'язано спицями чотири, а жакардова частина спицями п'ять. Так, якщо пам'ятаєте, на початку року в мене було відео про невдалий жакард, і там я розповідала про те, як стягнулися жахливо шкарпетки на дитину, і я не змогла зв'язати шкарпетки з візерунком банана. Отже, звісно, що завдяки пряжі Drops Nord основний колір цієї ниточки Yarn Art Silky Wool став іншим і ось таким класним. І він більше подобався чоловіку, ніж той, який був оригінальний. Ну і таке вам, вам покажу. Ось так в мене виглядає е, сторона виворітня. Е, тут у мене вже пішли ниточки, які я ховала. Е, так, я робила, зачіплювала протяжки через кожні три-чотири петельки, аби їх підібрати, і вони не були такими дуже вільними та довгими. Шапка класна. Ви знаєте, чоловік сказав мені, що вона дуже тепла і те, що треба на зиму. І мені навіть стало в деякий момент дуже шкода, що я не, <laughs> що вона велика, що вона не на мене, хоча я не носю шапки, тому що вони мені не личать. У мене кругле лице, кругле обличчя, і це дуже незручно мені підібрати шапку. Отже, по чоловічих шапках кожна з цих шапок, так вже сталося. А, дівчат, я прошу вибачення, в мене сусід, сусідів чути через е, стінку, вони дуже веселяться, це діточки в них. І ось кожна шапка, ця і ця, а, щільність співпадала. І на кожну з них я набирала, е, набирала дев'яносто сім петель. Так, дев'яносто сім дев'яносто вісім петель.
До речі, щодо шапки з жакардом, я вам покажу, я довго вишукувала візерунок. Це в мене, мені дуже хотілося щось в такому стилі, скандинавському якомусь, зимньому, простецькому такому, як то кажуть, тут сюди ще оленей не вистачає і буде чудово. І ось такий, така в мене схемка, я сама собі її намалювала, підбирала ці ромбики, тому якщо вам це потрібно, можете собі це зберегти. Ну і звісно, що коли я це все вираховувала, то я хочу сказати з досвіду, що варто, коли ви набираєте петлі, варто врахувати петлі так при наборі, аби візерунок у вас не був хибним. Тобто ішов далі як потрібно, так? Десь не обривався. І через це, до речі, в цій шапці, в цій шапці я набрала, набрала не дев'яносто сім петель, я вам казала дев'яносто сім, так, за обсягом голови треба було дев'яносто сім, але я набрала тут дев'яносто одну петлю в коло. А, і а, ще в мене був такий момент, це я його вже, мабуть, не знайду, це там, де в мене з нового рядка починався оцей візеруночок, а з попереднього він десь тут з, з, закінчувався. І а, я не дуже гарно в мене вийшов цей ромбик, я вам його покажу. Ось такий він. Ось. Тобто, бачите, тут трошечки в мене такий якийсь зміст пішов, зміщення, але я трошечки підібрала його ниточками там знизу, і о, це трошечки виправило положення, тому місце, де має бути стиковка жакарду, малюнків жакардових, треба теж добре повивчати мені особисто, і також мати на увазі тим, хто буде в'язати жакард в коло, коли ви це будете робити вперше. А, така в мене, а, такі в мене результати за моїм в'язанням у спільнику Шапкоманія двадцять двадцять три. Для мене це особисто перемога, тому що я в'язала шапки досить складні для мене, тому що тут жакард, тут в мене інтарсія, це не так легко було інтарсія по колу. Ну, а це просто так, просто, але, але є як є. Тому, дівчата, дякую вам за перегляд. Я дякую Раїсі за організацію цього спільника і сподіваюся, що вона ще раз організує подібний спільник, і ми будемо щасливі пов'язати в ньому знову. Дівчата, переходьте за посиланнями під цим відео на учасниць цього проєкту. Нас було дуже багато, більше сотні майстринь. Хтось в'язав в Інстаграмі, хтось в'язав в Ютубі, хтось в чаті, хтось, можливо, в Фейсбуці показував свої роботи. Але це було варте того, і там були цікаві такі роботи. Такий собі був тренд в цьому спільнику. Деякі майстрині в'язали деяких на своїх шапочках силуети будинків своїх міст, в яких вони проживають. Це були, як я розумію, знакові будинки. Пам'ятаю, що там був Миколаїв і Львів, якщо не помиляюсь, був Львів. А, ну це, це цікаво. Це цікаво. Я не бачила ніколи таких шапок. Ну і взагалі дівчата в'язали з букле, в'язали гарні ша... цікавих кольорів, гарні поєднання ниточок, гарні візерунки. Одна майстриня використала візерунок а, з візерунок листя, з яким я в'язала свій кардиган влітку, я вам показувала його. І мені було дуже цікаво побачити шапку з цим візерунком, а, бо в мене був майстер-клас на цей а, візерунок. І я, знаєте, подумала знову, що дуже-дуже класно, коли всі разом гуртом щось в'яжуть, і це досвід, одна з одним спіл... з одною спілкується, хтось чимось ділиться, хтось показує свої фото, хтось а, радиться по якомусь питанню. Тому це є а, великий плюс у спільниках. На цьому я завершую своє відео. Поставте мені лайк, якщо вам сподобалося цей ролик. Напишіть мені коментарі, що в'язали ви в цьому спільнику, чи які роботи вам найбільше сподобалися. Переходьте за хештегом шапкоманія двадцять двадцять три і милуйтеся творчістю наших україночок. Бережіть себе. До наступного відео.